Син Маргарити Гурбанової Сеймур служив у Криворізькій військовій частині тридцять одинадцять. восьмого лютого минулого року він поїхав на свою третю ротацію в Маріуполь. За три місяці, говорить жінка, мав повернутись додому. Однак двадцять третього квітня Сеймур загинув у Маріуполі.
Цілий рік я надіялася, що моя дитина жива. п'ятого квітня у мене пропав зв'язок з ним е, в тому році. І як писав, що мама і, е, і батарею, з, з батареї воду всю повипивали, і сніг їли. Під його командуванням було одинадцять чоловік. Він розділив, щоб толпою не йти. І вони йшли на Азовсталь. І шість чоловік пішли, ну, дійшли до Азовсталі, а вони не дійшли.
Вшанувати пам'ять загиблих захисників Маріуполя прийшла й Оксана Латанська. Її синові Віталію двадцять три роки. За словами жінки, нині він перебуває у російському полоні.
Крайній раз я свого сина чула в квітні місяці минулого року, сімнадцятого квітня. Відтоді а, жодної звістки саме від нього я не мала, але мені передавали вітання від нього його побратими, яким повезло, яких обміняли. З першого дня ми чекали, коли їм дадуть, можливо, наказ на відхід з міста Маріуполя. Ми чекали на їхнє повернення, коли сказали про те, що вони евакуйовані з комбінату «Азовсталь». От. Деяких ми дочекалися і, і тепер навідуємо тут. Ми досить часто, на жаль, зустрічаємося тут для того, щоб підтримати одна одну, для того, щоб поплакати спільно, тому що це спільний біль.
До Дня захисників Маріуполя на центральному кладовищі Кривого Рогу вшанували пам'ять загиблих бійців. Військові капелани провели молебен.
Хлопці своїм важливою дією, захищаючи зброю в руках нашу територію від загарбника, віддали своє життя тут і війшли в вічність. Війна не закінчилася. Ми різними моментами економічними, і військовими, і цими, і життєвими речами ми забуваємо. І виділили цей день для того, щоб їх пам'янути, для того, щоб ця вічна пам'ять на землі, вона була, сіяла і славила їх подвиг.
Місцеві байкери влаштували заїзд на честь загиблих бійців, тих, хто досі перебуває у російському полоні та вже повернутих військових. Олександр говорить, проїхали центральними вулицями міста та задонатили на З С У.
Ми хочемо якось підтримати їх, задонатити і показати, що нам це не байдуже, що, що зараз у нас війна йде.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.